Енергетичний тероризм Росії триває. Напередодні ракетами та дронами ворог атакував десять областей України. Цілили терористи переважно в критичну інфраструктуру. Уражено та пошкоджено вісімнадцять об'єктів, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На Кіровоградщині ворог атакував об'єкти енергозабезпечення. Кілька годин у Світловодську та Кременчуці були перебої з енерго- та водопостачанням. У Запоріжжі ворожа ракета також влучила в інфраструктуру енергооб'єкта. Після вибухів і пожежі у більшості районів міста зникло світло, а подекуди й вода. Зупинилися трамваї, тролейбуси, вимкнулися світлофори. За кілька годин енергетики відновили подачу електрики у більшість домівок. Ударили окупанти і по Дніпропетровщині. У Кам'янському районі запустили дрон по критичній інфраструктурі міста. У Кривому Розі вибухнуло на промисловому підприємстві. Також поцілили ракетами по об'єктах енергетики в Дніпрі та Павлограді. Уночі над Дніпропетровщиною було збито три ворожі дрони. Водночас з градів та важкої артилерії росіяни обстріляли Нікопольський район. Майже два десятки житлових будинків понівечено. У Марганецькій громаді перебиті лінії електропередач, знеструмило насосну станцію. Електропостачання вже відновили. А по Харківщині рашисти напередодні випустили п'ять ракет. Атакували обласний центр та Чугуївський район. п'ятдесятиоднорічного чоловіка контузило. Ракетами С триста пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Унаслідок цього у Харкові зникло світло та вода, зупинився електротранспорт. У Києві внаслідок масованого ракетного обстрілу у багатьох районах теж зникло і світло, і вода. Почалися перебої з мобільним зв'язком. І яка ситуація зараз у столиці і у Харкові, розкажуть кореспондентки Т С Н. В Києві це Інна Лебеденко і в Харкові Вікторія Стрільцова. І спершу слово Харкові, там працює Вікторія Стрільцова. Віко, тож чи відновили подачу світла та води уже на цей момент? Розповідай.
Вітаю, колеги. В мене гарні новини. вісімдесят відсотків Харкова вже зі світлом. Енергетикам вдалося відновити живлення після ракетних атак. Близько одинадцятої вечора у більшості будинків вчора з'явилась електрика і, відповідно, вода. Ворог обстріляв два об'єкти критичної інфраструктури міста. Одразу знеструмили, знеструмило більшість районів і, відповідно, зупинилися помпи, що качають воду. Без води та електропостачання загалом опинилися понад дев'яносто тисяч абонентів. На дев'ять годин зупинилося навіть метро. І внаслідок потужних вибухів п'ятдесятиоднорічний чоловік отримав контузію. Зазначу, що паніки у місті не було, але дійсно ситуація була дуже напружена. Енергетики далі працюють, аби поновити подачу світла. І загалом протягом дня сьогодні ще обіцяють відключення на три-чотири години. Це необхідно, аби стабілізувати мережу. Фахівці кажуть, пошкодження критичної інфраструктури дійсно серйозні і просять містян з розумінням ставитися до тимчасових незручностей.
Нині містом курсує весь наземний електротранспорт, трамваї та тролейбуси вийшли на свої маршрути з шостої ранку. І з вчорашнього вечора також повністю відновили рух підземки, але сьогодні зранку потяги знову зупинялися буквально на декілька годин. А зараз вже роботу метрополітену поновили, але інтервал руху збільшився. Потяги на станціях доводиться чекати зо двадцять хвилин. А, у більшості житлових будинків живлення з'явилося ще вчора близько одинадцятої вечора, але протягом дня його також намагалися підключати. Втім, були дуже сильні перепади електроенергії. Наприклад, у мене в квартирі були різкі коливання від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. І саме тому ми вирішили вимкнути всі електроприлади, аби вони просто не погоріли. І те саме відчули і інші містяни.
Было очень низкое напряжение света. Я была на работе, у нас около часа он был. Вода у нас вчера была дома, вода. Не, на третий, четвертый, там выше этажи, туда вода не доставала.
Света же не было почти полдня, ну, ночью. И так и воды никакой не было. И батарея не топится вообще, не топится. Вообще холодная. И, и сейчас.
Щодо опалення, воно теж залежить частково від живлення, і нині тепло змогли дати у будинки, де вже відновили електрику. Втім, не всюди батареї гріють добре. На теплопунктах довелося знизити температуру подачі задля економії. А яка ситуація у Києві, передаю слово колезі.
Вітаю, колеги. Насправді, наскільки швидко енергетикам та всім екстреним службам вдалося відновити воду та електропостачання в Києві, так само швидко Київ оговтався і повернувся до такого звичного, нормального життя з комунікаціями. Ми зараз перебуваємо на Оболоні. Це один із тих районів, які були знеструмлені повністю напередодні. Тут не працювало нічого, але зараз ми бачимо зовсім іншу картину. Знову працюють світлофори, відчинені всі заклади, які тут розташовані, кав'ярні, салони краси, магазини, супермаркети. Дуже багато киян ми зустріли зараз тут, попри те, що це будній день, таке враження складається ніби вихідний, але здається, що навіть погода сьогодні на нашому боці, тому що досить тепло і люди знову можуть насолоджуватися такими звичними благами цивілізації, які напередодні вони були позбавлені. Також ми були сьогодні на столичному Подолі. Це теж один із тих районів, які були знеструмлені напередодні. І от що розповідають працівники закладів, які там розташовані, і кияни, прошу далі послухати пряму мову.
Холодні сосиски, нема кофе, все. Сьогодні можемо працювати, поки є, поки, поки є світло. Коли його не буде, то не будемо працювати. А що робити? Війна.
Не було трошки світла, але все нормально зараз.
Сьогодні не було, по-перше, є світло, є вода вдома. Сонечка, по-моєму, вчора не було.